Слава Україні! Вітаю вас, шановне панство, на каналі Твоя Рибалка. З вами я, Юріч, ведучий цього каналу. І сьогодні, ну, як то для мене особисто, я офіційно спробував ловити дропшотом. Зазвичай в мене завжди є такий монтаж із собою. Але сьогодні перший раз. Було два монтажі, два віддав, по рибах 1-0. Ні, 2-1. Два монтажа віддав. І один достатньо непоганий окунець. Так, почнемо з такого оснащення. Флюровий поводець, на нього гачок, відстань десь сантиметрів 60, 15 грамів. Чому з такої самої, я не знаю, але спробую. Чому дехто використовує відвідний повідець? Ну, давайте так, панове. Чому я сьогодні тут зайшов знайомий у магаз, взяв силікону, і я його зустрів на риболовлі. Я говорю, а як ти? А, зустрів, побачив, у нього вже на кокані двуха була. Достатньо така симпатична. А інші сиділи і займалися медитативною практикою. Він каже: Юрич, я практично все життя, як познайомився з дропшотом, я використовую тільки drop shot. Ну і той зачепилося слово за слово, і він почав розповідати. Чому drop shot, як drop shot, що він використовує. То я питання задавав, кажу, ти ж там з цими слагами працюєш. Він каже, ні, використовую звичайний силікон. Тобто слагів немає. І розповів деякі моменти. Говорю, а який закид в тебе? Ну, каже, дивись. Ну і тут була, звичайно, математична математика. Тобто, чим далі кидаєш, тим більша відстань від гачка до груза. Тут все. Я говорю, було максимально. Говорю, максимально я кидав спінінгом 3-метрово, максимально був дропшот в мене пов'язаний на 1,50 м. Ну, десь примерно так. Але я тут спробував. О, непогано, непогано, дивіться, як воно. Ох ти, бляха-муха. І хто там? Ай, красотунчик ти наш. Ай, а конець молодець. Бачили? Ну, то красень. То просто гіперкрасотун. Так, стій. Стій, друже.
Спочатку тебе треба відпустити. Ну. Ну, дивіться. Оце вам дропшот. Ну, непогано на початок. Дякую. Такий удар класнючий. Продовжимо. Якщо так подобається, то ми будемо продовжувати. Що по проводках? Ну, друзі, я вам скажу таке. Тут таке різноманіття, що ховайся. Хто каже, що треба робити плавні проводки, хто каже, що навпаки треба робити от так, як я робив, тобто грати приманкою. Такі підсічки, може одну і потім один оборот на подмотку котушенцею. Тут таке нема такого. Хто до чого звик, хто що для себе опанував. Ну, але якщо гіпотетично, ну тобто класично, о, ряха була класна покльовоніще. І я влітаю цей. І я влітаю в каміння. Так, там є бровочка. І на цій бровочці ці. О, бачили, що це? Живе дружбани. Тобто робимо закид. Один-два невеличких різких підривчика. Може один, може два, кому як. А потім оберт котушкою. Підривчики ці потрібні для того, щоб приманка грала. Єдине, що мені подобається, не подобається, а в цьому дропшоті я розумію те, що хижак постійно бачить приманку. Тобто вона не лежить на дні, а вона постійно, якби то на очах. Це дуже добре, ну, на мій погляд. Дропшот – це не наш винахід, не український взагалі. Я так, ну, по літературі це німці використовували, але вони так ставали на тому човнику, на глибині і просто опускали свої снасті до води і робили анімаційні моменти. Там і, мабуть, і той, як його, І проводки ніякої не потрібно. Ну, воно не потрібно було, тому що що ти стоїш? Ти стоїш і кидаєш. Там під тобою 5-6 або більше метрів глибини. Нащо тобі цей цирк? Далі, друзі, використання флюрів. Ну, я так думаю, якщо це повідець, і він повинен бути як бути більш-менш якось непримітно до риби, то, мабуть, флюр. Діаметри, ну, це залежить від вагів, які ви використовуєте, а також від хижака, якого ви ловите. У мене зараз стоїть 0,4. І я так розумію, що не тільки окунець, а й щось більш крупніше мені буде до снаги. Тобто доступне. Далі, по гачках. Ну, тут така теорія. Є фірмені, тобто спеціально розроблені дропшотові гачки. Вони є, але хтось полюбляє офсети і кажуть, що це good. Я, наприклад, сьогодні працюю безпосередньо цим відкритим звичайним гачком. Тобто ніякого офсета. Чому? Ну, я не знаю, я якось офсети недолюблюю. По грузах, <laughs> ну, по грузах тут все, ну, тут дуже-дуже просто. По грузах тест вашого спінінга. Ну і, звичайно, щоб ви могли анімацію робити. Ну, то все. Тобто ніяких супер-пупер секретних моментів тут немає. Єдиний секретний момент – це наявність хижака. О, якщо цей секретний момент ви врахували, і хижак каже good, то буде риболовля. Якщо по довжині спінінгу, ну, панове, дивіться, все залежить від того, де ви збираєтесь ловити рибу. Якщо це десь якийсь пагорб, на який ви можете запросто стати і кидати вздовж течії, ну, вздовж берега, я так думаю, 2,30, 2,50 буде good. А якщо ви хочете щось вдалині взяти, то там 2,73. Тобто це вибір залежить, <laughs> ну, по-перше, від умов, в яких ви хочете працювати, а по-друге, ну, це вже друге, це якість спінінгу. То хтось каже, що для дропшота типу чутливий спінінг не потрібно, я з цим не погоджусь. Це дурня. На будь-який риболовлі потрібен чутливий інструмент, тому скільки витратите коштів, ну, це ваш бюджет. Якщо хочете гарний закид, розумну чутливість, то треба викласти.
І ще одна така річ, яка мені трохи бісить. Знаєте, мені так то хлопець прийшов, а каже, я був у магазі, мені сказали, ну ти ж типу новичок, нащо тобі ці, о, ти що я схопила приманку, нащо собі дорогущі речі, а може тобі не сподобається. Ну, це ж дурня така. Не треба новічок або старічок. Треба показати все, що у вас є в наявності, і зробити пропозицію людині, яка прийшла. А він сам вибере. Якщо йому потрібно щось допомогти з вибором, то допомагайте. Тільки без цієї теж, ну, слово дурні я вже, мабуть, третій чи четвертий раз буду произносити. Опа, похлівон був. Тому що бажання людини і її фінансова спроможність – це є основні моменти для вибору, а не ваше це, як його, новічок, не новічок. Що drop shot? Я то що можу сказати? Які перші враження? Так, це такий вид, який треба володіти, це факт. Тому що, дивіться, якщо б я повторююсь вже, якщо б я працював звичайним джиговим монтажем, то було б срака. Я б всі повідці, які були нав'язані, я б їх використав, тобто віддав Дніпру і, мабуть, ще нових. Тому що умови, умови і ще раз умови. Якщо я кидав там, ну, що я думаю, то якби то там що в нас? Ну, пісок, то є ракушняк трохи, і все ж один там якось то причепив. По відчуттям, по тому, як треба працювати або не треба, ну, зазвичай. Ну, давайте почнемо з найголовнішого – оснастки. Так, бажано в'язати на флюрі. Діаметр флюра ви підбираєте під ті ваги, якими буде працювати. Ну, тут нічого такого нема, тут все зрозуміло. До що грузиків, які чіпляти. Ну так, то drop shot то було б непогано, капельку теж непогано, я маю на увазі вже джиг-ріг, але можна, звичайно, чебуру та причепити. Нічого нема такого. По відстані між грузом та гачком. Знаєте, я поставив десь 70 сантиметрів, і ось там, де я ловив трохи з вишинки такі, так, ну, невеличкої, то було норм. А коли я став сюди, мені не вистачало, перше, вагів, щоб добро докинути, тому що там вітер боковий, та не дуже він Мені допомагав. Мабуть, також навпаки, не допомагав. І тому, якщо там, то треба ставити, я так думаю, що більше. Коротше, тут така проста математична штука. Зверху стоїш, кидаєш вздовж берега 70, мабуть, 80, мабуть, достать. Мабуть. Якщо інший момент, тобто ти кидаєш туди вдалину, а ще додаткова течія, то я, мабуть, скажу, що якщо ти працюєш 3-метровим інструментом, то може, треба і десь 1,5 метри. Ну, тут математика, звичайно, математика, тобто геометрія вже йде. Тобто плюси, так, плюси є. По-перше, менше обривів, це факт, там на цих камінцях це я зрозумів 100%. І найголовніший плюс – моя приманка завжди на очах хижака. Тобто, що я б не робив, все ж таки відстань приманки, вона лежить на дні. Я вважаю, це круто. Ну, круто. І кажуть, що є такий варіант, що дропшот допомагає при запресованій рибі. Ну, я не знаю, я там бачив, коротше, із тих 2 годин, що я ходив по берегу, в мене був окунець, і дядька то невеликого, то ви не його пустили, не буду. Ну, коротше, в дядька теж була поклівоніна, але він тут, панове фідерісти, треба розкошелитися і купити підсак нормальний, порядний, щоб ото не бігати в води, потім руцями не закидувати рибу на берег. Ну, то таке, то фідерні фішки. Ось так. Тобто сподобалось, да, в розумінні того, а ще один момент, то течія. Течія вносить свої відповідні корективи до того, якими вагами ви будете працювати. Якщо у вас надлегкі, то єдине, що ви можете зробити, це потягнути його вздовж берега. Тобто ваш монтаж до берега притягне і все. Цікаво, я не думаю. Все ж таки дропшот цікавий десь, може, на відстані метрів 15, і то вздовж берега пройти, то буде гуд. А по самому, на мій погляд, це не є те, що потрібно, принаймні для використання на дропшот. По гачках, ну я вже казав, є специфічні гачки, які дропшотівські, там є вертлюг, там є спеціальний такий стопор, який фіксує жилку, то одне. А дуже багато людей використовують офсети. Можливо, в цьому є якийсь сенс. Я їх не дуже, але сенс є. Я ловив на відкритому гачку, я вам скажу, то був, що я заробив: окунця, обгризаний хвіст і ще один удар. Удар тут був на піску. Хто там вдарив, я не можу. Ну, я там нещодавно то щуку піймав. Ну, коротше, дропшот рулить.
Тобто треба, ну, як завжди, це трохи інше, але все те, що є в звичайному джигу, то треба мати. Чутливий спінінг, якісний шнур, якісний гачок. Та й грузик нормально треба мати. Файні приманки, до речі, ось сайт, приманки ви бачили. На запресованому місці, а окунець наш. До нових зустрічей. І, будь ласка, коментуйте, пишіть, а ви працюєте з цим дропшотом? Тобто, наскільки у вас це може популярно, може не популярно. Ну, то, що я ж повторюю, що дядько, який говорить, Юрій, я працюю тільки дропшотом. Ну, ось тільки і все. Все, пока-пока, до нових зустрічей. Пишіть, коментуйте. Цікаво буде.